Доброго здоров'ячка всім. Понеділок, друге червня. У нас літо довгоочікуване. Весна була складною і моро-, з морозами, і в квітні сніг ішов, і дощів було багато. Мабуть, всі вже зраділи, що начебто літо тепло. Будемо скоро стогнати, що ой, жара, ой, спекота. От. <laughs> Як завжди. Так, ми на прогулянку вийшли. Тихо, як на вулиці. Шанюха, от мені не подобається, що вона оце десь у мене позаду йде. Мені, щоб вона попереду була, щоб я її бачила. А так позаду, де вона, буває, відстає від мене, десь затрималася. Повертаюся, вона десь далеко. Доню, давай. Бистро. Так, про що вам розказати? Розкажу вам про те, як я роблю зарядку вранці. Вправи у мене, мені здається, я знімала відео е, якось, може, років п'ять назад. У мене ця зарядка періодично. То я роблю, то я не роблю. От. З минулого року я почала робити і до сих пір не зупиняюся. І якщо якийсь день я пропускаю, то я себе караю і думаю, ех, ну, ну так би і врізала. От. Бо мені і приємно робити зарядку. Лінь буває, це точно. І після зарядки приємні відчуття. Якась така легкість в тілі, рухи більш легкі. От. Я роблю ті ж вправи, які я робила і в сорок років.
На щастя, що я можу це робити, не дивлячись, що пройшло багато років. От. Звичайно, що на початку було складно. Той же вправа лежачки, велосипед, да, крутить. Я... Мені дуже важко було підняти ноги догори. Зараз я це роблю легко. Ще б якби кілограмів двадцять мені скинуть, о, то зовсім би було чудово. Ну, що маємо, то маємо. От. Ну, у мене це зарядка займає інколи півгодини, інколи хвилин сорок. Ось. І стоячи, і лежачи вправи роблю. От. Що я можу сказати? Така е, вправу я роблю, бачила, у... там і не говорилося, що це для вестибулярного апарату, але я розумію, що це добре тренує, бо в нашому віці вже голова крутиться, повернув голову вліво-вправо і на ногах е, тримаєшся. Ой, щоб не впасти. Так роблю цю вправу і скажу, що дійсно е, гарний результат. Я на початку могла зробити раза чотири так от, і мене починало підташнювати. От, рвотний рефлекс появлявся. Зараз я можу робити безліч разів, але я роблю двадцять-тридцять поворотів і ніякого підташнювання немає. Ну, в общем, махи руками, махи ногами, нахиляюся, нахили роблю. От. І тоді о, в кінці я сідаю на стілець, у мене рахівниця, ну, знаєте, що це, да? Колись були вони в кожного бухгалтера. І ось я сідаю і підошвами, на підошвах роблю масаж, <laughs> так сказати. Да, скажу, що я роблю самомасаж, починаючи ніг, починаючи від пальців і до паху. От. Пальці, кожен палець проминаю. Ну, а тут у мене підошвами катаю ноги по рахівниці, по кісточкам.
Працюють коліна теж в розслабленому вигляді, і коліно згинається, розгинається. От, хвилин п'ять такий у мене масаж, тип масаж підошви. І потім у мене є колючий коврик, як він називається, Кузнецова, мені здається. От. У мене є великий для спини, спини, щоб лягати, валик такий. А це такий невеличкий, я одну ногу стаю ногою на нього, тоді іншу, другу ногу, іншу, наче в мене їх багато. Ось. І йду на водні процедури. Е, душ. Минулого року практикувала контрастний душ, закінчувала холодною водою, а тоді на зиму відмовилася. О, розтираю тіло після душу і крем для лиця, і цим кремом, руки змащені цим кремом, я роблю самомасаж шиї ззаду і по бокам. От. Тоді у мене крем для тіла, і я ще роблю, ну, масаж втираю, тобто масаж, крем для тіла втираю в ноги і теж свого роду невеличкий масаж. От. І, Шаня, пішли. І тоді в кінці у мене щіткою масаж голови, от, в різні боки розчісую волосся, от, причісуюся, іду, приходжу, там у мене парфуми. Я себе обливаю якимсь парфумом і все, і починаю збиратись на вулицю, на прогулянку. Ось так проходить ранок у мене. Шаню збираю, інколи вона не хоче, так окуляри одягну, бо сонце, а в мене очі таке сонце не переносить. Мене заливає сльозами.
В окулярах мені легше. Пішли. І я колись не дуже й любила. Чоловік, я вчора йому говорила, а, а що ти не носиш окуляри сонцезахисні? Колись ти їх так любив, на вулицю не виходив все літо. А зараз а, ніколи майже не одягаєш. Він мене а, а, казав, що ти мені казав, що ти не одягаєш? Я якось не дуже любила. Вони мені заважали. А зараз а, мені подобається для іміджу. Зовсім по-іншому виглядаєш. І все літо я ходжу, хоча й зимою б ходив в окулярах. У мене колись були хамелеони. <laughs> Доброго дня. А, Норман, я не знала. Жених. Шаня, да? І цей, фу, збилась, дядька, поздоровалася. Ну, в общем, отак. Рідко який день я пропускаю. Коли у нас обстріли, то, звичайно, не до зарядки. О, отак. Енергію здобуваю на цілий день. А тоді зроблю зарядку, поснідаю, мені спать хочеться. Отака енергія. Ну, сно, с, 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 тьфу, язик заплутується. Зі сном проблеми. От рідко яку я ніч сплю, що не просипаюся. А так декілька разів за ніч, от і сьогодні я там у два сорок просипалася, тоді ще не пам'ятаю, в котрій годині, ну, два рази просипалася. А, звичайно, що ти зразу не засипаєш, і сон неповноцінний. І, ну, вдень тоді тебе тягне на сон. От. Ідемо. Тут вулиця дуже гучна в нас, як я минулого разу розказувала. Тут весь транспорт тепер ходить у нас. Ось. Так, треба перебрати буде ще одяг і сюди це покласти. Це гуманітарка тут у нас. Таких ящиків повно розставлено. Так, Шаня, пішли, бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, бігом.
От, багато пооддавала і ще є. Я говорила, що я поправилася, і є такі наряди, я не люблю, коли мене облягає сильно. Мені треба, щоб вільно було. От. І коли в тебе пузо, а там ха, жопа виділяється, так випирають. Дивишся збоку і думаю, ой, не дуже подобається. От би схуднуть, але якось не виходить. Любимо з чоловіком поїсти смачненько, мало в чому собі відмовляємо. Ось. Інколи мені здається, що у нас прямо культ їжі, що дратує, але ж їжа – це насолода. Дивіться, які в нас страви. Там я прочитала, що в нас е, в Києві практикується не стригти траву, а щоб отак було заросше. І табличка е, це, стояла, що не стригти, о, не косить. Вірніше, це ж траву косять, це волосся стрижуть. Ну, так ми називаємо. В цьому році, ви знаєте, акація майже не цвіте. Тут у нас одні акації, я завжди ходила і раніше, коли я знімала відео, показувала, боже, вони такі білі стояли. А тепер он поодинокі квіточки і запаху навіть немає. Ну, що? От на таких маленьких було завжди повно квітів. Чи така весна, чи хто його знає, чого так. От ми підійшли до того місця, де я сама себе знімаю. Мені зауваження писали, що чого це ви <laughs> тільки в цьому місці. Ви знаєте, я перепробувала в багатьох місцях, але тут виходять самі гарні кадри. Тут я іду, і сонце прямо світить мені так в очі, так сказати. О.
І немає тіней. Бо я коли в іншому місці, десь тінь, і виходить темно, нічого не видно. А, от, я все-таки давно відео знімаю і трохи розуміюся, як краще. І ось цей ракурс, він серед всіх тих місць, які я пробувала, самий гарний. Так що вибачайте, що я постійно коло нашого торгового центру, він гарненький, вилинявший, але не наскільки він уже і поганий. Вчора я сюди направила камеру, з чоловіком ми були, він каже, а чого ти туди? Давай сюди, але в траві тут незручно. І камера у мене стояла внизу, з-під низу, не він мене знімав. Я йому не довіряю. От. І вийшло так, що наче я якась, ну, і плаття спереду коротке, аж ззаду видно, бо вона знизу знімала мене камера. І тут, звичайно, що мені подобається, вона під горку, і камера трохи нижче, і я виглядаю, ну, стройнішою. О, так що о, подобається чи не подобається, я буду знімати себе тут. Ось зараз і зніму. Шана, Шаня тьфу, розляглась, не захотіла, лінива, іти за мною. Ось вчора, ось тут, у цьому ой, кіоску, хлопець такий вічливий, такий приємний в спілкуванні. Ми телефон чоловікові ремонтували. У нього мікрофон накрився. Він міг тільки розмовляти через гучномовець. Ось. І В общем, відремонтував. А то він говорить, я тобі коли дзвоню в тролейбусі, що, говорить, весь тролейбус буде слухати, що ти мені <laughs> розказуєш. Хоча ми там тільки хвилинна розмова десь, він мені говорить, що можеш збиратися, виходить із Шані, ми його зустрічаємо кожен вечір. Я вже там-то, там-то. Але все рівно, він каже, мені неприємно, що на весь тролейбус буде звучати. От. Так що п'ятсот гривень, півгодини і мікрофон новий. Той випаяв, новий припаяв. Ось. Сьогодні я ще думала, думаю, ага, сьогодні я одягнена бохо-стиль. На мені накидка, я в минулому році захворіла просто ними була. У мене їх декілька, навіть Настя ще мені подарувала. <laughs> Такого зеленого кольору. О, там я їх, це на Аліекспрес я замовляла. Я була побачила, і в мене зразу в голові ці образи е, появилися, що я можу такі накидки, там вони називались типу пляжних, щось таке. А я можу використати поверх плаття. Ну, не тільки плаття, ну поверх, поверх наряду. І почала я замовляти. Вони мені йшли місяць, мабуть. <laughs> Уже було до кінця літа. Пішли, Шанюха. От. І це я згадала. Правда, не під кожний наряд підходять вони. Ось. А Шаня! Пішла, пішла, пішла. Пішла. От як вони, от, собаки, відчувають неблагополучних людей. Це ж, типа, чи бомжа, чи не знаю. От. Зразу починають гавкати. От, так що ще попереду я покажу і інші накидки ажурні. Доню, пішли. Так, у нас продовжується будівництво метро.
Техніка там чуть гуде. О, воно їде екскаватор здоровенний. Зараз ми так зрозуміли, нашу високовольтну лінію вони будуть вкладати у землю, ховати. Там такі бабіни лежать. О, мабуть, це ці ж, як їх, дроти, чи як їх назвати, правильно не знаю. Там вже вони підготували в ґрунті для них труби, труби будуть сховані. Ми заглядали вчора. Шаня, пішли сюди? А, ну ти і любиш. Ось дивіться, які в нас трави. Різноманіття яке. Я кажу, як у нас в селі за городом на церковному, називалось церковне, там корови паслись. От, ми там діти бігали, гуляли, хлопці в футбол. От. Ну, звичайно, корови випасали, але поки не запускали туди корів, оце так було. Таке різноманіття було. Ми з дівчатами там вінки плели. Дуже цікаво було. Ось, тут темно зайшли, які. А ось, дивіться, це сливка чи алича, мабуть, алича. В цьому році, я бачу, нічого немає тут, померзло. І косточки падали, і подивіться, скільки виросло. Алич. <laughs> От це можна було б засадити, був би це викопати кожну, да, рослинку і засадити, і скільки б це ліс був би, це сад був би із аличі. Он теж цвіте шипшина, як вона кожен рік цвіте і дуже багато ягід. Ось тут у нас акації, які кожен рік, я оцю акацію, я її постійно знімала. Вон там повно чорних, ну, минулогорічних, засохших. А в цьому році нема. Ну, дивно прямо. Мені здається, я такого і не пам'ятаю, щоб не було. Так, тут у нас розбирають цю будову, цей комплекс.
Скоро в нас тут буде грохіт стоять, бо бетон треба ж розбивати. Пилюки, як минулого року, у дворі стовпом стояло, туди за вітром затягувало. Ось, ну які тільки трави, ви подивіться, які колоски. Так, Шанюха, ти йдеш? Тут скільки висіло кондиціонерів. Вікна гарні, років десять назад, мабуть, тут був капітальний ремонт. Я не знаю, на що вони валяють його. Ми дивуємося. Добротне було. От, добротна споруда була. Жінка пішла. Так хотілося б зняти її. Треба було комплімент сказати. Вона пішла у білій блузці, чорні брюки, а спереду в неї прикраса гердан. Красивий такий. О. Ой. Ідемо. Ось. Стукають, а воно виглядає сіре. Це вже друга половинка, нова, вже зроблена. Там он скільки відеокамер стоїть. Ось ця половина нова. Ось теж у нас коло будинку цей акації і теж не цвітуть. Завжди тут такий аромат стояв. Тепер да, у нас ще ми звертали увагу, я навіть знаходила і відео, і читала, кудись зникли горобці. От не було їх і все. Завжди ж вони цвірінь, цвірінь, в кущах вони оселялися. Ну, це ж як голуби, як ворони. А то немає. От. А це появилося. І я, коли їх небагато, але купками десь сидять. І я їх запитую, говорю, де це ви були? Чого це вас не було? Куди це ви відлітали? Чи я не знаю, переміщалися, що не було горобців. От. Це моя улюблена тополя. Така гарна вона, рівненька, височенна яка. Вже скоро буде по висоті, як наш будинок.
Так, ну, на цьому буду говорити вам пока-пока. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, як там у вас що цікаво почитати. Я на всі коментарі, ну, якщо там щось запитання, відповідаю, а так я дякую і сердечко відмічаюсь. Це значить, що я прочитала. Ось. І зустрінемось в наступних відео. І дивіться шортс відео. Я майже кожен день буду виставляти. От, коротенькі відео, шортс. YouTube постійно спонукає і ви молодець, вас дивиться т-т-т, більше глядачів із-за ваших шортс. Ну, в общем, постійно оцінює і закликає знімати, знімати, знімати шортс відео. О, так що я і роблю це. Ну, на цьому все. Пока-пока. До побачення, до нових відео.